О, боже, яку красиво.
Ну така швидка, правда?
Кокос.
Вроді би
То красивенько.
ніяк руками не гребе, а так тільки.
Ті вони кошенятка якісь. Маленькі. Що це вони так вигризають друг друга? Як коти прям. М, Викусують балашок чи що? М.
Пішла сімей.
Хі-хі-хі. О, вона зверху залазить на неї.
Вони так смішно пригають, правда?
Хі-хі-хі-хі. Красиво.
Аліна, що б хотіла бути нутрією?
Ні.